Маргоша приїхала на дачу і дивиться, що тут в неї росте. Треба піти подивитись, що там в теплиці, в грядках, може, там якась рибка росте чи корм якийсь смачний. Що там таке росте? Зараз подивлюся, того в прошлому році не було, цих грядок не було. Трошки все змінилося. Ну, молодці, молодці. Гарні, гарні господарі в мене. Щось тут насаджали. Я того не їм, але все одно гарно, так гарно. Та, Марго? Метелики летають, яка краса. Ну, піду подивлюся, що там в теплиці. Ну, давай. Там так спекотно було в прошлому році. Може, тут так зараз буде теж спекотно. Ну, треба понюхати, обов'язково все обнюхати. Яка краса, і квіточки тут є, і все тут так естетично, гарно. І лієчка така раритетна. Я кайфую, скажи, Марго. І тим'янчик пахне, і шалфейчик. Так, треба подивитися, де мені ходити в туалет. Я люблю такі місця, шалфейчики якісь там, тим'янчики. Все пахне, такі аромати, і м'ята в неї в теплиці є. Чого там тільки нема. Так, Марго? Красуня наша. Маргоша. Маргоша наша красуня. Маргош, кисюня. О, треба щось пожувати. Якусь травку пожувати треба. Да, Марго? Ой, моя красунечка, мамина красавица. Ти мамина красавица. Старушечка ти вже наша. Гарна така дівчинка у нас, Маргусечка. Все, подивилася теплицю так трошки. Але там все понятно. Що там може не бути непонятно? Все понятно.
Ну, коротше, такі справи. Такі квіти. От така краса. Все квітне, мій тамарикс не стрижений. От така от площа для басейну, які скоро діти будуть тут хлюпатися. І от такі троянди. Такі різнобарвні, кольорові, гарні. Кожен день якась розквітає. І всі різні. Такі ось. Зараз вам покажу. Біленькі. І отакі. І отакі. І такі. Такі. І ще там є така гарний колір такий. Бачите, така. Ну, це ще не все. У мене ж троянд багато. Да, Марусь? Трошки так я тут ходжу, щоб не потоптати газончик, який я посіяла недавно. І тут теж посіяла. Дивіться. Вже троянди всі на арці. Дивіться. Зараз ранок таке, сонечко ще не пече. Треба зараз поливати все. По Україні дощі, Київська область дощі. А в Одесі, Одеська область, спека. Марго, ти чула тих котів, які там мявкають? Йди за мамою. Дивіться, які дзвоники гарні. І там з такої кольорової гамі. Бачите, шалфей. Там на задньому фоні тут лаванда. Там пенстенемон темний. І троянди, і така краса. Теж газончик. Все трошки росте. І тут теж така кольорова гама.
Може, чмелики літають, бронзовки літають, жужжать, бджілки працюють. Так що такі от у мене тут. О, є навіть якась мурашка. Не знаю, хто це, але щось теж лазить по троянді. Ну що, Марго, тобі подобається? Да. Тобі подобається на дачі? Треба все-все обійти, все обнюхати обов'язково. Не забудь ще цей, сходити в туалет, я тебе прошу. Добре, домовились? Так, скажи. Трошки посидю. Посидю, поглядю. Так, всім гарного дня. Не дивлячись ні на що. Всім гарного дня.